Доброго дня, шановне панство. Сьогодні четвер, тринадцяте липня. Заскочив до голубів, будучи по роботі. Нагодував, напоїв. Ванни приймати будуть на вихідні дні. Дивлюся, що трохи є простяків позалітало. Пару штук бачу є. Вже випустив, а ще одного не бачив, а бачу, що він є. І трохи, і трохи голуби чмихають молоді, бачу. Трохи є слабих голубів. Це з другого випадку, другого виводка. Е, голуби трохи, ті, що молодші, там трохи поболіли, соплі їх понападали. Е, ну, тобто критичного нічого. Вони повидужують. Там трохи почмихають, все буде добре. Так, значить, в мене є <clears throat> ноу-хау є. Зараз покажу. Значить, мені зробили для модернізації голубника слідуючу річ. Показую. Так, дивимося. В цих двох ящиках є тридцять сідушок. тридцять сідушок. Зараз я їх винесу і ми їх розглянемо більш детально, да? Значить, дивіться. Значить, що це таке? Значить, це сідушки для молодих голубів. Значить, вони будуть розміщуватися. Йдемо зараз дивитися. Показую, в якому боксі вони будуть розміщуватися. І саме як це буде плануватися, ця робота. Це я буду робити все сам, один, бо більше тут нема кому робити.
Так, значить, дивіться. Ось бачите, голуби сидять на цих дві, двох полицях. Значить, е, ці полиці будуть модернізовуватися. Чого? Тому що е, тут займає голуб метр вправо і метр ліво, і більш тут ніхто не може сидіти. Значить, що ми робимо? Значить, дивіться, ми робимо тако. Ось так. Да? Ось у нас є дві полиці. Значить, тут зашивається е, О С Б зашиється, так? Потім між ними зашиється також О С Б. Отут також О С Б. Тут буде е, доска обична йти. Ну, тобто, типа ящичок буде, да? В який цей ящичок е, довжиною десь е, два вісімдесят, два дев'яносто буде. Висотою, ну тут по наружі висота звідси сюди тридцять вісім сантиметрів. Тобто загальною довжиною два вісімдесят, два дев'яносто приблизно. І висотою тридцять вісім сантиметрів, тридцять сім тридцять вісім сантиметрів по наружі. І тут будуть в мене, значить, таких ящ, е, сідал, да, давайте назвемо їх сідала. Таких сідал в мене є тридцять штук. І тут вони будуть організовуватися. Значить, отут це все буде на цих трьох метрах, да, грубо говоря. І знизу отут теж це все буде на трьох метрах. Тобто тут, значить, раз, два. Тут ще, грубо говоря, три, чотири, да? Чотири такі штучки влізе у нас. Чотири штучки влізе. Чотири штучки влізе. Чотири і чотири, вісім. І ще чотири, дванадцять. дванадцять і дванадцять, двадцять чотири. двадцять чотири всього. Ну, хай буде двадцять чотири. двадцять чотири, а шість штук у нас буде лишніх. Ну, вони лишні ніколи не будуть. То ми їх, ну, ми їх сюди ось можемо зробити. А ну, посчитаємо тут. М, зараз шість штук у нас виходить, да? Значить, раз, два, три, Ну, чотири теж буде, да? Раз, два, три, чотири. Да, легенько сюди чотири стає. чотири. І ще треба заказати дві, вісім. Ще тут зробимо. Буде тридцять дві полочки. І все, у нас будуть віддихати голуби. Вони не будуть битися. Кожного голуба, якщо пам'ятаєте, я вам розказував в попередньому відео, ми говорили про те, що кожен голуб має мати своє місце. Для того, щоб він летів додому, а не бозна куди. Ну, це таким методом ми будемо їм надавати своє місце цьому, цим голубам. І ці голуби будуть летіти додому на свої е, місця для відпочинку. І отак це все буде відбуватися. Так, по голубах що ж в загальному? Ну, голубів трохи є, да. Трохи я цього року їх наплодив. Там кому хто хоче, можу роздати частину, бо голубів багато. Мені скільки не треба. І, значить, теж, е, значить, в розплодовому боксі також має пройти модернізація. Модернізація слідуюча. Ми там вибракуємо голубів. Тобто, ісходя із е, того, як оці молоді полетять і що з них лишиться, відповідно, я буду звідти вибраковувати. Значить, в розплодовому боксі, е, значить, дивіться, на метр квадратний має жити пара голубів. Значить, в мене там виходить два на чотири. Ну, там більше висоту, ніж два. Бо там воно типу зроблено. А, типу зроблено отако. Да, там, там більше, ніж два. Ну, не важно, коротше, считаємо два. Там. Е, значить, два на два і на чотири. Це все перемножуємо, у мене виходить шістнадцять квадратів виходить. А, да, чи не шістнадцять квадратів. Я вчора, коротше, сидів, считав, що в мене, значить, так, два на два, два на два, чотири.
Да. І чотири множимо на чотири. І ми взнаємо, скільки у нас має бути е, пар. шістнадцять пар виходить. шістнадцять пар виходить. От ми будемо тут влаштовувати шістнадцять пар в цьому голубнику. тридцять два голуба. Оце буде тут місце для цих голубів. У нас не буде перенаселення, у нас будуть голуби всі е, вовремя і в достаток нагодовані, нагодовлені. Я думаю, що проблем не повинно бути з голубами, бо тут трохи їх забагато. І через це ми не можемо, оцей весь молодняк, який я отримав, він ну, вроді непоганий, але все рівно там можна було б і краще, мабуть. Тобто для того, щоб отримати абсолютно здорового голуба, це не все так просто. Це все дуже сложно, щоб отримати. Я тут ще, ще деякі голубів захотів взяти молодих і деяких голубів. І я розумію, що цього вже треба було, не треба було робити. Це ж це. Бо вони тут вже. Це вже не ті голубенята. Але вже Бог з ним, це останні там. Це я хотів взяти від деяких пар, там класні голуби, думав, там ще буде більше таких голубів класних. Але я бачу, що це не вийшло. Факір був п'ян і фокус не удався. Так, що ж у нас по голубах? В принципі, на цьому тижні будемо тренування давати. Зараз дуже жарко. Я думав сьогодні днем їх завести там на десять кілометрів, але сьогодні жарко, я їх не повезу, бо, бо жарко, не хочу. Десь е, в вихідний день, скоріше за все, пролетимо десять кілометрів. І, і має бути все окей.
От такі у нас на сьогоднішній день по голубах справи. Значить, в принципі, в принципі, все добре. Е, всім пока. До побачення. До слідуючої зустрічі.